Смажені, гострі та заправлені майонезом страви. Зазвичай це традиційні наїдки хмельничан у період різдвяно-новорічних свят. У результаті таке незбалансоване харчування часто призводить до переїдання, розповідають містяни.
Дуже часто, якщо чесно. Кілограм олів'є прям з'їсти це дуже добре, якщо чесно, але дуже дорого, якщо чесно, зараз останнє время. <laughs> Прям дуже сильно.
Улюблена страва – це крабовий салат, напевно. Звичайно, якась картопля, курка. Переїдання на Новий рік, думаю, що буває. Так дивлюся на останні роки. Останні роки вже було менше, а перед тим було, особливо в дитинстві, в сім'ї заведено гарно переїдати.
Переїдання з'являється тоді, коли ми ходимо до гостей і там чуть-чуть, там чуть-чуть. Оце є переїдання. Ми не замічаємо за собою, от коли йде якась розмова, навіть деякі експерти говорять, що не можна їсти перед телефоном або перед телевізором. Ми не замічаємо того, як ми їмо, і наш організм не наїдається тим.
Якщо людина не має проблем зі здоров'ям, разове переїдання не зашкодить, каже лікарка-дієтологиня Алла Приймак.
Не треба демонізувати їжу, тобто немає їжі абсолютно шкідливої, немає їжі абсолютно корисної, залежить від кількості. Можливо приурочувати застілля до традиційних прийомів їжі, тобто це буде святковий сніданок, чи святковий обід, чи святкова вечеря, щоб це не було застілля зранку і до вечора. Ще, можливо, такий спосіб поведінки за столом. Зробити собі тарілку, яку ви можете вжити протягом застілля без шкоди для здоров'я. Тобто зразу покласти собі все, що ви плануєте скуштувати.
Втім, калорійною святковою їжею краще не зловживати, бо якщо переїдати впродовж тривалого періоду, це може призвести до погіршення самопочуття. Особливо важливо прислухатись до свого організму тим, у кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом, цукровий діабет чи тим, хто обмежував себе у їжі, наприклад, у період посту.
Це справді вживання поступового збільшення кількості і різноманітності їжі і трошки застереження, що можна їсти одночасно, що не можна. Не варто зразу додавати всі м'ясні продукти, які можна, не варто додавати всі жирні продукти, які не можна було їсти під час посту. Не треба забувати, що свято – це не тільки застілля, свято – це і спілкування, свято – це і якийсь рух, свято – це ще якісь розваги, крім сидіти за столом. І якщо трошки от збалансувати, тоді ви зможете не переїсти, будете почуватися нормально і вам буде цікаво за столом.
Якщо все ж переїдання уникнути не вдалося, наступного дня варто їсти по мінімуму та пити побільше води. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.